Аномальний квітень цього року. Зими не було, і квітень розбушувався. Не на жарт. В ніч на 6 квітня випав квітневий сніг. Не було на Новий рік, то він вирішив порадувати людей на Великдень. Але, може, до Великодня ще розтане, тому що прогнозується цей снігопад і морози вночі лише на тиждень. Але за цей тиждень постраждає дуже багато всього. Дерева, посаджені уже рослини, квіти, все, що гарно почало розквітати, все, що почало сходити з землі, уже просто померзне. Тюльпани всі замерзли в бубляшках. Впали, якби ніч хоча б мороз, а не тиждень. А так за тиждень оцю красу всю поморозить і більше цвісти не буде нічого. Все, що так красиво цвіло, все покрито снігом. Гіацинти. Красиві, як наречені магнолії. Просто жах, що зробив з них сніг і мороз. Чуєте, як птахи співають, якось так тривожно. В цьому кущі, до речі, завжди купа горобців. Все, кущ пропав. Тиждень морозу і снігу для такої краси – це забагато. Ото, що подивилася кілька днів на цю красу, як сонечко, та й залишилося в пам'яті. Отак краса пропала, притрушена снігом. Квітень притрусив красу снігом. Білий сніг на жовтій форзиції. А вночі мороз. Тиждень морозу для такої краси то забагато. Молоді листочки троянди. Просто комочки льоду. Тиждень, тиждень морозить цю красу. Мороз у квітні. Купа снігу на примулках. Все цієї краси за тиждень уже не буде.
Вишенька. Ні, абрикосу все. Почорніли квіти. Ще природі витримати декілька днів. Просто жестячок. Мінус на зелене листя. Для квітня це велика аномалія, щоб вночі була температура мінус 4, мінус 6, і отак летів сніг, покривав все, що почало рости, тягнутися до сонечка, розквітати. Так що квітень нам не гарантує тепло. Весна якась така неприємна для нас стала, непередбачувана. Хоча ми вже до всього непередбачуваного вже просто звикли.
Потім знов настане потепління, а потім хто його зна, і можуть бути повторні заморозки. Морозити може ще й у травні. І обіцяють посушливе літо. Врожаю ягід уже не буде, це однозначно. Тому що за тиждень померзнуть всі бруньки, померзне весь цвіт. Ну, а хто посадив уже картоплю, то не знає, можливо, пора вже викопувати. Там горошок зелений, може, вже пора збирати, хто посіяв. Я жартую, але багато хто спішив сіяти раніше всіх. Ось такий квітень. Каже всім, не спіши, чекай до тепла. Квіти мого дитинства, мої улюблені фіалочки, запашні, красиві, фіолетові, під білим снігом.